Членів сімей поранених на сході бердичівських військових, а також родини, котрі переселилися до Бердичева з Криму, Донеччини та Луганщини, зібрала днями у церкві Різдва Христового громадська організація «Братерство без кордонів» із Рівного. Із тим, аби передати партію допомоги, продуктові набори та християнську літературу. Окремо запланували передати посилки сім'ям загиблих бердичівських героїв. Зі спільнотою церкви їх пов'язує більше десяти років тісного співробітництва, розповідає менеджер християнського відділу братерства Станіслав Бойко. І деякий час тому у Рівному дізналися від прихожан із Бердичева, що чимало його синів воюють нині на сході. Мовляв, є серед них і загиблі, і поранені. А ще взнали, що кілька сотень дорослих і малих мешканців, вимушених залишити рідні домівки у гарячих точках, знайшли у Бердичеві притулок. Церква Різдва Христового попросила допомогти. Братерство без кордонів не відмовило.
Багато церков Західної України зібралися і в загальному відправили в Донецьку, Луганську область понад сімсот тисяч тонн гуманітарної допомоги. Картопля, закрутки, м'ясні продукти, ну і різні, різні консерви. Ну, але це не головне. Головне те, що ми закликаємо людей до миру, до порозуміння, молимося за це, щоб Господь дарував країні мир. Незалежно від того, яку конфесію людина відвідує, ми не маємо бути налаштовані вороже один проти одного, ні в якому разі. Ми маємо, як Христос полюбив нас, любити людей, цінувати їхньою думкою, поважати одне одного і благословляти одне одного.
До спільної благодійної справи «Братерства без кордонів» та Церкви Різдва Христового з готовністю долучилася міська влада Бердичева. У виконавчому комітеті склали списки із числа тих, хто найбільше нині потребує подібної допомоги. Вийшло сто двадцять прізвищ. Тож саме сто двадцять продуктових посилок і привезли до церкви з Рівного. Обидва міста дуже схожі у прагненні миру на українській землі, перемоги на ній справедливості та у своєму намаганні допомогти тим, хто постраждав від цієї війни. Схожі серед іншого і тим, що часто і у Рівному, і у Бердичеві злітають у небо спільні молитви про мир та спокій в Україні з вуст служителів різних конфесій. Влада міста робить все від неї можливе, аби допомогти українському воїнству та сім'ям бердичівських бійців, розповів гостям із Західної України секретар Бердичівської міськради Василь Толочко. Згадавши серед іншого і про передані артилеристам тепловізори, автобус, бронежилети і про сотні тисяч гривень, виділені містом сім'ям загиблих та поранених бердичівських героїв.
Сьогоднішня зустріч особлива.
Я хвилююсь не менше вашого, тому що в цьому залі сидять люди, які знають, що таке війна. В цьому залі сидять люди, які знають і вміють захищати батьківщину. В цьому залі сидять рідні й близькі тих людей, які були поранені під час антитерористичної операції. Тут сидять люди, яких доля так склалася, що вони були вимушені покинути свої рідні місця і приїхати до міста Бердичева. І на День Незалежності, і коли ми в місті Бердичеві відзначали День пам'яті жертв е, репресій, то на центральній площі були представники всіх конфесій, і православні, і протестанти, і католики, які зібралися на цій площі з єдиною метою – помолитися і попросити Бога, щоб в нашій країні був мир, щоб діти не втрачали своїх батьків, щоб матері і батьки не втрачали своїх дітей і синів.
Як тривога, то до Бога. Ця приказка нині є часто згадуваною, зауважує Станіслав Бойко. Страшна війна в Україні обов'язково закінчиться. У цьому немає сумнівів, каже він. Важливо, щоб і після неї люди не забували про Господа.
Бажаю миру нашому краю, для України бажаю миру, любові, злагоди, порозуміння. І дуже співчуваємо тим, хто залишився без батьків, чиї сльози не висихають, материнські сльози, за дітей своїх, за синів. І молимося, щоб якшвидше закінчилось противостояння в Україні, щоб ворог залишив країну нашу, і ми жили в мирі і порозумінні.